Наші гроші! Віддайте наші гроші!
Гроші дайте!
Де наші гроші? Віддайте наші гроші!
Куди пішли гроші?
Скільки можна терпіти тої неудобства? Дайте наші гроші! Віддайте наші гроші! Внукам, дітям, давайте всім!
Дайте гроші людям! Я вам скажу так, пенсіонери, люди молоді, покладали багато хто сюди свої гроші. Хто з заробітної плати, хто з дитячих, хто з пенсії. Кожен збирав, певно, якусь копійку десь на щось. Хто, не знаю, ну, може на благовість, може ще на щось. І де ті гроші? Ну, де ті гроші? В кожного де там в кого, в наших багатих, тих, як то кажуть, білих, на дачах, на машинах, кругом. А де ті гроші?
Офіційне звернення.
Чому ніхто не
Все?
Гроші! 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 Гроші!
Банда!
Гроші! Гроші! Гроші верніть нам! Гроші повертайте нам!
Так, а тепер хочете зробити хохму? Журналісти, набираєте 102, повідомляєте про факт, вони приїжджають, зобов'язані. Так, девушка, девушка, девушка.
Реально, хай досліджують.
О, і хай вони досліджують.
Реально. Чуєш, Костя?
І грузіть ментів. Буду, вони блядь, зобов'язані, хай приїдуть.
Ну набирай.
У кого телефон є? Лен, дай телефон.